Вже як півроку я займаюся перепродажами машин, і якщо ви ще не бачили випуски про те, як я купляв різні машини і перепродавав, наші подорожі і труднощі перекупства.
Обов'язково подивіться ці відео, тому що ця рубрика, ціль якої дійти з нуля до Audi а5 за 10 тисяч доларів.
За 4 випуска в нас 1398 доларів, і ми наближаємося ближче до нашої цілі. Можете ставити чайок з печеннями, бо цей відос буде про те, як ми купили аж цілих дві машинки, десятку і бусік на кольосиках. Це відео про наші подорожі, поломки і труднощі.
Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте лайк. Ну і що, друзі, затримати не буду. Погнали!
Ну що, ми з Маратоном весь час моніторимо машини, так як наш бюджет 1398 баксів, багато різного попадалося, і нелегко знайти і передбачити, на якій машині ти зможеш заробити. І потрібно їздити, оглядати. І багато було оглядів, де ми тратили цілі дні, щоб приїхати в Борислав або десь в Львівську область.
В результаті машина не коштувала свою ціну.
А технічний стан відрізнявся від того, як казав власник по телефону.
Але все ж таки нам попався дуже класний варіант.
Десятка в гарному стані за 750 баксів. Ця машинка була в Івано-Франківську.
Коротше, друзі, Марат прийшов до мене ночувати, тому що ми маємо завтра поїздочку в Івано-Франківськ. Їдемо, коротше, друзі, за десяточкою за 750 баксів. Скільки можна заробити на цьому?
Я нічого не гарантую. Продати за 1000 плюс-мінус.
1000. А купити за 700, так?
950.
Ну що ж, наша подорож почалася, ми попросили друга Петра підкинути нас.
1300 гривень я скинув йому на бенз. Ну що, друзі, 5:30, ми вийшли. Ще чесно, дуже важко так вставати, коли ти засинаєш в другій годині. Все, поїхали! Патрульна. Зупинили, коротше, поліція нас.
І як тільки ми доїжджали, ви не повірите, але Volkswagen Passat поламався.
Вся рідина, яка була тут, вона витекла просто, дивіться.
Патрубок пробився і антифріз витікав.
Ось сюди все витекло. Друзі, це, звісно, жорстко, тому що ми вже чекаємо десь півгодини, не знаємо, що робити. По-перше, поліція зупинила. По-друге, все витекло. От Петя бідний.
Що за херня?
Петь, що взагалі думаєш?
Чел, я вообще в шоці.
Ніхто нічого не думає, дядя.
Ми мучилися з цим пару годин, почало вже світати, і ми пішли на найближчу заправку, щоб якось перемотати патрубок. І помаленьку поїхали на найближче СТО.
Що, друзі, зараз рухаємося на заправку. Маємо купити хомути і маємо воду купити, друзі. Поїздочка не з найкращих почалася. Коротше, друзі, зараз їдемо, вже вроді залатали машину, і тут знов Петя каже, що щось з колесом. Коротше, максимально нам сьогодні не щастить. Поліція. Стояли 3 години, ремонтували, на СТО зараз були, і зараз знов колесо, друзі. Якась реально фігня твориться. Сама доля не хоче, щоб ми купляли цю машину.
Та почалася ця поїздка дуже вдачно. Друзі, перша година. Ми мали бути десь в 10 годині. Тобто ми потратили десь годин 3-4 на те, щоб просто добратися. Ну що, друзі, нарешті прийшли за десяткою, і Марат зараз оцінить і скаже, що це повне фуфло, їде назад. В загальному що скажеш?
Ну, типу, виглядає точно краще, ніж п'ятнашка, котру ми дивились, але ну так, типу, ідеально.
По душу.
Ну, до речі, плюс-мінус. Так. Офігеть. Я її тільки помила, походу.
Я думаю, що то конденсат, бо ти
Ну, да. Якби за ті гроші машина нормальна, в принципі, але є нюанси. Перше, це гальма, стартер, непонятно що. До речі, давай спробуємо зараз що зі стартером, бо ну, момент є, що вона періодично може взагалі не запускатися, це саме такий основний, напевно.
Угу.
Плюс гнилий ззаді лонжерон, гнилий справа лонжерон. А так, ну, типу, в цілому нормально. Ну і трошки на дорогі ковбасить. Ну, нормально, коротше.
Поняв.
А ну дай мені.
Ну, оцей звук дуже напрягає.
А ну заглуши.
Ну, це Бендикс, це, напевно, дохлий.
Заглуши ще раз. Воно деколи проскакувало, але що, типу, так, аби отако нагло, ти так дуже різко не повертай ключ.
Ну, давай дивись, ну, не знаю.
Ну давай я сяду.
А давай ще раз. Ну, я понял.
Така от, друзі, штука.
І ми почали торгуватися. Машина була за 750, ми хотіли сторгуватися за $650. Але максимально, що він міг скинути, це $50 на дорогу.
Сподівалися трохи, щоб скинули ще до 50, але в принципі такі машини ну, реально би коштували би 900 тисяч доларів, їх можна легко продати.
І ми все ж таки вирішили і купили за 700 баксів.
Прошу. 28 125 по курсу 37,5.
Паспорт. Той вроді.
Угу, техпаспорт. Що, Марат, як враження на цій машині?
Ну, така машина, в принципі, за $750 хороша. Хороша, реальна машина. За такі гроші. Якщо порівнювати її з нормальними десятками, то вона така собі, звісно. Трошки вже жиденька.
Марат поїде ще кілометрів 10, я сяду за руль і скажу вам свою думку експертну. Ще нормально, мене Павлік хотів обігнати, але я йому не дозволив все обігнати. <laughs> Ну, якщо чесно, страшно, тому що, блін, фура, я не знаю, як їх обганяти, я ще ніколи...
Страшно, страшно з ним їхати. Та не треба їх обганяти, просто за ній їдьте і все. Ну його нафіг, дядя.
Доїхали ми без проблем, ця машинка видавала 140 км за годину. Пасата теж на СТО залатали вже, і виявилося, що проблема з патрубком була вже давно в Петра, а вилізла вона лише зараз.
Тому Петі тут, на жаль, не пощастило.
Ми поїхали помити машину і виставили її за $950. На наступний день з самого рання, коли я спав, подзвонили Марату чели. І Марат з Тьомою мене розбудили і кажуть: Маккоуді, приїхали дивитися машину. А я такий сонний, і думки, що вони подивляться цю машину і не візьмуть. Я сказав спросоння: пацани, давайте ви йдіть самі, а я посплю.
Йдемо показувати десятку, вчора поставив її на продаж. Зараз покажу оголошення. Оголошення за $1040.
Дзвінків багато, вчора тільки поставив от о 00:00 і сьогодні вже 4 чоловіка подзвонили. З одним ми домовились, зараз підемо показувати. Через хвилину 10 будуть у нас під будинком.
Заберуть зараз машину покупці.
Не знаю, нічого не можу сказати. Подивимось.
До речі, підпишіться на ютубчик Маратона.
Він в моїй команді теж має YouTube канал і знімає про перепродажі. Ссылка на нього буде в описі.
Тоді ми відправляємось до людини. Ну що, ми вже виходимо на вулицю, да, Марат?
Виходимо, виходимо.
А там що тако 850 забираємо і їдемо.
Ні, напевно. Ну, вона мені каже, обійшлась десь 850, такий мені сенс віддавати її 0, типу.
Це 32 тисячі гривень.
Та ні, ну хлопці, я ж кажу вам. Я її тільки вчора поставив, у мене вже сьогодні зранку 4 людини подзвонили.
Ну що ж, прямо зараз у нас забрали машину, вони нині вже уїхали, і які будуть коментарі Марата?
Дуже швидкий продаж, ну, в принципі, машина ліквідна, я на це якби сподівався. Ось продав за $900, це плюс десь там 150, плюс-мінус. Ну, непогано. Це прям непогано. За один день вчора тільки поставив, сьогодні зранку вже забрали. Як по мені, це супер.
Далі у нас стоїть ще одна машина на перепродаж.
Далі в відео.
У нас лишились пороги. Марат каже, що ці пороги коштують скільки?
Ну, я так думаю, що десь баксів 50, напевно.
50 баксів коштують пороги?
Тому зараз, да, зараз я їх пофоткаю і викладу теж на продаж. Я не знаю скільки зараз, ну я так орієнтуюсь, що плюс-мінус 50. Рома спить.
Чого 700?
Що,
В смысле 700? Ти що?
Що, погано продали?
Та ну, то пацани, та які 700? Ви що?
Та ладно, нормально продали.
Ні.
Ладно, на тобі ще.
800-900 така. А купляла за скільки?
За 750.
Нормально.
Коротше, я був в шоці, як швидко забрали машину. Ціна була класна і трохи поторгувавшись з ними, продали за $900. Я дійсно не вірив, що так швидко можна продати машину. Пацани красавчики, що змогли продати. Наш заробіток складає $200. Ну, відмінусуємо ще 32 бакса на бенз і чистими. З цієї машини ми заробили $168. А банк нашої вже цілі становить $1566. За тиждень попався для нас дуже смішний, як на мене, недооцінений бусик на кольосиках.
Так я його називаю.
Він був біля Золочева, це 50 кілометрів від нас. І на наступний день ми домовилися його оглянути.
Марат, що ти скажеш?
Китайський бусик FAW за 500 баксів.
Ми біля Золочева. Зараз яка година?
Зараз яка година? Зараз подивимося.
Зараз 7:30, ми всі сонні і зараз будемо дивитися на машину. Ох, ці ж пригоди перекупські, це просто капець, друзі. Що думаєш, сьогодні візьмемо цю машину, ні?
Сподіваюсь, що візьмемо, але я думаю, треба ще трошки буде поторгуватись з чувачком. Ось, бо...
Очком?
<laughs> Ти сказав, поторгуватися очком.
З чувачком, я кажу, яким очком, дядя, ти що, блін?
А, що очком?
Приїхали дивитись, коротше, бусик цей.
Ну, непоганий.
Що, як тобі? Парам-пам-пам. <laughs> Такий апаратик.
З наклейками всякими і так далі.
Ну, це, я думаю, треба все повідклеювати, нам буде покрасити бампера, бо вони тут такі заношені. В принципі, це, я думаю, вся буде підготовка його до продажу. Так то він, звісно, вшатаний трохи. Ой-ой-ой, як тут тісно.
Ну, але все рівно Марат за.
Не, прикольно, я їду як на пазіку якомусь. До речі, тут ж тільки два сидіння, як Артем поїде. <laughs> Ладно, то таке вже. Ой, ну тут такий він, дуже пом'ята ляда. А що з нею? Вона не Ага, <laughs> ось яка тут система. Ти просто підперли багажник. О, ну він тримається навіть. Дивись, скільки міста тут.
Місце. Я щоб доїхати в багажнику.
Ну а як ти хотів?
Просто не вирвеш.
Так, фонарь щось нема, скла побитий, тут є скло.
Я теж можу тоді вести.
Залазимо в багажник.
Так, давай.
Тут заколхожено трошки. Але то таке.
Ну що, Марат?
Ні, офігеть місто насправді. Ну як тобі? Ну, візуально він, типу, ще трохи стрьомний, але.
Взагалі, ну, візуально стрьомний, але знову ж таки, якщо відклеїти наклейки, насправді візуально виглядає непогано.
Ну, виглядає просто великий плюс, якби то, що це бус, нафіга собі, це вже не якийсь там Жигуль. І за $500 бус. Ну так, щось він такий, звісно. Трохи дохленький. Ну, типу, якщо сторгуватись, то хороший варіант, чесно. Але, типу, за 500 не знаю.
Ну і власник цього бусика був дуже гостинний і запросив нас до себе на каву, бо був дощ і в цей день, щоб зігрітися.
Беріть печень, не встидайте, що ви встидаєтесь?
А. Просто цей, поїли, я поїв цей канапку, знаєте.
Як хочете, що ви хочете з ним зробити?
Ми хочемо трохи відновити і перепродати, спробувати.
О, шукайте щось друге, певно. Я думаю, для Тіктоку так десь і палити по дорозі, бо ще щось.
Та для тіктоку можна і Жигуля взяти
Ну, тут.
Та, Жигулі він скільки коштує?
подешевше.
Він там коштує.
Та те саме тих самих $500.
А, ну да.
Він був дуже приємним челом. Як пристав дощ, ми завели цього звіра. Як не було б смішно, але цій машині було дуже погано. Цей бусик їхав дуже слабо, не було тяги.
Машина дуже погано, я скажу, відкликається на газ. Дуже незручно, що немає стекол. От я зараз виїжджаю на дорогу, і як мені подивитися, чи є хтось справа, там зліва, чи немає.
Ну да, стекло це біда. Ну це китайська машина.
Ну це ж це грузовичок просто.
Це грузовичок на колесиках.
Так і повинно бути. Так що по двірникам. Опа!
Працюють.
Санчізес, Саунддресич. Офігеть, даже млайка працює, ти дивись.
Дивіться, навіть так от, дивися.
Погнали!
Погнали на!
Ззаді тут взагалі насправді дуже комфортно.
5 minutes later.
Йо-моє, оце вона колбаса ззаді. Це якийсь атракціон, хлопці.
Взагалі не їде.
І їздити на ньому було максимально важко.
Ну що, друзі, а тут ми теж з Артемом сидимо. І теж такі самі враження, тому що тут нема крісел.
Потроху. Коли йдеш сильно газ, він прям димить капітально.
Дуже погано їде машина, насправді, дуже погано. Ми навіть на трасу не змогли виїхати.
А у власника був ще мерс, і коли власник показував, як працює цей апарат, він попросив Марата, що той поїхав за ним, за бусиком. І Марат пробив власнику колесо.
<laughs> Я думав, що в цей момент він нас дійсно вб'є. Чел виявився реально нормальним. Не то, що нормальним, просто свята людина. Коротше, щоб ви розуміли, ми їхали на тому бусиком, і Марата попросили, коротше, повезти Мерседес оцей. Коротше, Марат.
Ми вже хотіли оплатити шиномонтаж, але він казав, та ні, хлопці, і навіть зробив нам скидку і продав нам за $350.
У нас канал там на Ютубі є, можемо вам потім скинути і подивитись.
Ну, скинете, я гляну. Що ви з нею чудите?
Ще бувають на цьому світі святі люди. Що, Марат, доїдемо?
Блін, мені так соромно, що я йому колесо пробив.
Ну, дай Боже, щоб доїхали <laughs> сюди.
Але якби ми знали, що це буде великий корч, я думаю, ми би його би не купляли.
Трохи провітрити.
Коротше, друзі, не їде машина, їде тільки 20 км за годину.
Але все рівно ця машина була дуже кумедна і було весело їхати в багажнику.
Крутий капець.
Да? Ошалеть, дядя. Нова курточка.
Нова курточка, ай-яй-яй. Коротше, друзі, що можу сказати? 20 км на годину ми доїдемо до Львова.
Пішов роз'їзд.
Ой-ой.
Знімай, знімай приборку. З горочки, з горочки летим. Вже 40, 40, розжинається малишка.
А тут працює?
43!
Воно працює?
Воно не працює, дядь. Що думав? Це
43, друзі, я в шоці.
Зараз ми її доженемо. Ти що?
Зараз заправимося бензином і доїжджаємо.
Форсажі.
Так.
Зараз, покажи.
Що?
Ну давай зараз покажу, давай.
Це показати?
Да.
Що тобі показати?
Це контент.
Довго, ну я тут типу лягти можу. Може типу кровать
Ясно, вона. Ой-ой-ой! Спорт в машині! Машина спорта! Це спортивна машина!
Ну, максимально він їхав 50 км за годину, ми доїхали, помили і виставили його за 500 баксів.
Але, друзі, тиждень, 2 тижні пройшло, ніхто не дзвонив.
Була одна людина, але нікому ця машина не була цікава, крім нас самих. Ми з пацанами їздили на ньому, було класно.
Ясно, що треба було щось міняти, міняти ціну, і ми придумали як варіант, можна так сказати, його підфарбувати.
Ми заїхали біля Ашану.
Закупились, значить, в Епіцентрі. Зараз будемо трошки приводити до ладу бусик. Купили. Перше, це, звісно, квас. Ну, без квасу ми просто нікуди. Чорна і дві сірих.
Ну і скотч, друзі.
Малярний скотч. І ще така фігня, щоб видирати наліпки. Виріж якось. І пішов. Не знаю, ну вони, блін, настільки вже засохли, звісно, да.
Це нереально. Марат хоче обмалювати, обклеїти оце от і зафарбувати, щоб було однорідною сірою фарбою, так, Марат? Ну і ще тут зробимо, теж підмалюємо. Я почищу усі ось ці написи, як бачите, щоб теж було непогано.
Все, не треба сильно багато, бо потече. І у тебе не тече.
Дивись, розводи, розводняк від тебе.
У тебе все потекло, дядя.
Від тебе потекло.
Цвіти, каже.
Так що, дівчата, пишіть Марату, від нього ви потечете. Докажи мені, докажи, що ти профі. Докажи. І що це таке? Що це таке? Що це таке, дядя?
Дядь, це перший слой. Перший слой, дядя.
Ми пофарбували цей бусик, і він став виглядати набагато краще. Ми знизили ціну до 400 баксів. І лише за місяць після покупки цього бусика ми його ледве-ледве продали за $300.
Пішовши в мінус на $50.
Плюс 600 гривень Блаблакар, плюс 400 бензин. І це означало, що ми з цим бусиком пішли в мінус $75.
І таке буває, друзі, але знаєте, я не жалію, що купив цей бусик. Бо дістали ми насправді дуже багато вражень, таких як навіть покатушки. Єдине, що дійсно ми думали, що можна на ньому заробити. І єдиний мінус — це те, що ми очікували, очікували, і просто ця машина нікому не була потрібна. Ну але все рівно, друзі, наш банк від Жигуля до Audi складає $1481. Це все рівно плюс за цей випуск. Тому, друзяки, поставте свій лайк, хто ще не підписався, підпишіться, бо в наступному випуску ми вже купимо дорожчу машину і попробуємо її відремонтувати і продати за дорожче. Якщо набирається 7000 лайків, друзі, скорше виходить частина про перепродажі машин. З вами був я, ваш Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, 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 oh yeah.